Урочистою ходою від Майдану Волі до Микулинецького кладовища та поминальним молебнем на могилах українських січових стрільців відзначили в Тернополі 95-ту річницю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки.
Довший час уряд ЗУНР перебував саме в Тернополі, чимало тернополян займали чільні посади в цьому уряді. Тобто у нас є чудова тисячолітня державотворницька традиція, і сьогодні ми маємо брати приклад з них, і це має давати нам натхнення розбудовувати нашу державу, зробити кращою і сильнішою.
Скільки народу, дивіться, все-таки прийшли, люд прийшов, аби вшанувати, прийти пішки. Що ми згадали, хто ми є, що ми є українці, що ми є, знаєте, такі, що не переривається золота нитка незнищенності нації. Оце головне, що може бути.
Листопадовий чин, зрив, революція, як тільки не називають події, що сталися в ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року. Тоді Українська національна рада силами січових стрільців організувала військовий переворот в королівстві Галичини і Волині, коронній землі Австро-Угорської імперії.